Рідні мої, тільки подивіться, з яким красенням сьогодні я до вас. Готуємо смачний солоний пиріг ідеально для сніданків або для перекусів. Готується нескладно. Беремо готове листкове тісто п'ятсот грамів, розкатуємо трохи, в мене вийшло тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Одну третину в ширину нарізаємо ось такими смужками і плетемо косички, показую на відео, це зовсім не складно, як зі звичайного волосся. Головне, щоб смужок було кратно трьом. Плетемо так по всій довжині. Далі наносимо перший шар начинки, крем сирний на всю ширину тіста, а смужкою, як на відео, посипаємо рубленим кропом, посипаємо тертим сиром, далі порізаною кубиком шинку або вареною ковбаскою, зверху варені вкруту яйця. Всі грамовки прописала в описі відео. Змащуємо жовтком, розведеним водою, смужку і приклеїмо верхівку, як я показую на відео. Зверху змащуємо знов таки жовтком, у мене жовтенький такий, бо домашній, і накриваємо далі нашими колосками. Намагаємось згорнути у коло. Можна відразу це робити на деко з пергаментом, а можна перекласти. Скріплюємо краєчка і також зверху змащуємо жовтком наші колоски. Випікаємо в добре розігріті до ста вісімдесяти градусів в духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. Це наш чудо-пиріг готов. Дуже смачний і зовсім не складний. Смачного!